В стінах Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування проходить тиждень відкритих дверей. Учасники заходу як майбутні абітурієнти, які завітали, аби познайомитись з навчальним закладом поближче та отримати інформацію про подальше навчання, так і студенти, які агітували на вступ. Зокрема, своїми враженнями від навчання ділилася студентка Дар'я, яка отримує спеціальність кухара та мріє поїхати до Франції, аби стати сушефом ресторану.
Мене дуже привабила навчальна програма, вона дуже легка, дуже цікава практика в нас зараз йде. Також колектив вчителів дуже добрий, дуже, від... дуже чуйний, відзивчивий.
За час профорієнтаційної екскурсії усі відвідувачі мали змогу не тільки ознайомитись з навчальною програмою і відвідати аудиторії та майстерні, а й взяти участь у кулінарних конкурсах та майстер-класах. Родзинкою заходу для майбутніх студентів стала можливість випробувати роботу станків та виготовити за допомогою майстра брелок на згадку. Процес навчання побудований від теорії, яку вивчають на перших двох курсах в стінах закладу, до виробничої практики безпосередньо на підприємствах. Такий підхід за десятиріччя роботи в сфері металургії та машинобудування дозволив підготувати висококласних спеціалістів за широким спектром спеціальностей, як то верстатник широкого профілю, електромонтер, машиніст крана металургійного виробництва, електрогазозварник тощо. Але щоб стати профі, необхідно починати з азів, яким навчають у виробничих майстернях закладу.
Спочатку вони вчаться від найпростішого, від видів різців, видів ріжучих інструментів до закріплення їх на верстатах. Потім вчаться працювати з кресленням, бо складнощі виникають більше там, де вони отримують уже креслення і самостійно мають виконати якусь деталь. От вони працюють над навиками при виконанні таких простих деталей до складніших, поступово.
Наразі в закладі навчаються більше восьми сотень студентів, як криворіжців, так і мешканців інших областей України. Форма навчання змішана. Загальноосвітні предмети студенти засвоюють дистанційно, а вже практичні заняття проходять безпосередньо в майстерні закладу за попередньою домовленістю з батьками. Давня співпраця з великими промисловими підприємствами не тільки міста, а й усієї України дозволяє забезпечити студентам якісну промислову практику та подальше працевлаштування. Випускники центру затребувані як в підрядних організаціях, так і на промислових гігантах на кшталт ArcelorMittal Кривий Ріг та Запорізький ливарно-механічний завод.
Навчальний процес організований з дотриманням усіх норм безпеки. В закладі наявне сертифіковане укриття, в якому створені всі умови для продовження лекційних занять під час повітряної тривоги. Крім того, постійно удосконалюється і сама навчальна програма. В перспективі – випуск на базі закладу молодших спеціалістів.
Зараз змінюється система профтехосвіти і освіти в цілому в Україні. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб виховувати не тільки кваліфікованого робітника, а і молодшого спеціаліста. Тобто ми зараз працюємо над цим і будемо ліцензувати пару професій.
Цьогорічний день відкритих дверей мав також і благодійну складову. В рамках цьогорічного марафону «Сім тижнів, сім районів, сім пікапів» навчальний заклад пригощав відвідувачів кулінарними виробами власного приготування та збирав донати на зе ес у. У разі, якщо вас зацікавив даний навчальний заклад, але залишились запитання щодо вступу та навчання, усю додаткову інформацію та консультацію можна отримати за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот сімдесят п'ять двадцять сім двадцять п'ять. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.